Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую вам також, що знайшли час. Давайте почнемо із того, що скоро може з'явитися в Україні. Йдеться, звісно, про нову небезпечну зброю, тому що вже майорить уся стрічка новин заголовками, що, мовляв, небезпека іранської балістики в руках Російської Федерації, щось на кшталт аналогів С триста та «Іскандер-М». І насправді, звісно, ніхто не може достеменно перевірити цю інформацію, що у якій кількості насправді воно буде. Ми зараз намагаємося дістати все із відкритих джерел, але давайте, пане Дмитре, обговоримо все ж таки, чого варто чекати Україні, чи варто вже, можливо, нашим західним партнерам під час візиту Зеленського до Рамштайну обговорювати, зокрема, і цю проблему, щоб нам, своєю чергою, надавали більше систем П П О.
Давайте почнемо про те, що перше повідомлення щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації були датовані ще дві тисячі двадцять другим роком. Тоді, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, американська газета «Вашингтон Пост» з посиланням на анонімні джерела, а саме двох співробітників розвідки з країни-союзника Сполучених Штатів, повідомила про те, що Москва хоче отримати у Ірана ракети «Фатех сто десять» «Золфагар» з радіусом ураження відповідно триста і сімсот кілометрів. І буквально е, за декілька днів після цього вже українські офіційні особи понесли інформацію з приводу того, що вже в листопаді місяці ми побачимо ці балістичні ракети безпосередньо в моменті нанесення удару по е, інфраструктурних об'єктах і, головне, житлових об'єктах на території України. Але, як бачимо, прогнози не справдилися. Станом на фактично вже, давайте говорити, вересень двадцять четвертого року інформації щодо передачі іранських балістичних ракет немає. Ба більше того, ви знаєте, наші американські партнери і, відповідно, українські джерела повідомляли про те, що іранські ракети, на відміну від російських, начебто мають високу точність і дуже високу швидкість. І ці характеристики перевірені в боях. Ну, давайте спростуємо разом з вами цю інформацію. Знов-таки на підставі відкритих джерел, інформації з відкритих джерел. Йдеться про те, що за інформацією Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень, ракети «Фатех» і «Золфагар», їх реальна точність складає навіть завдяки супутниковій навігації приблизно п'ятсот метрів від точки прицілювання.
Варто говорити, що за наявною е, інформацією, єдиний задокументований випадок масового застосування іранських балістичних ракет стався в дві тисячі двадцятому році. Тоді Іран завдав удару цими ракетами по авіабазі США Айн-Аль-Асад в Іраку. І тут, шановна аудиторія, шановна ведуча, досить примітно подробиці цього ракетного удару з використанням балістичних, е, підкреслю, ракет. Було запущено по авіабазі п'ятнадцять ракет, але показово те, що лише десять з них долетіло до цілі. А дані супутникових знімків, тобто дані об'єктивного контролю, зафіксували лише п'ять уражень великої за розмірами авіабази. Причому дистанція між вирвами складала до одного і трьох кілометри, тому не про яку високоточність іранських ракет не мовиться. А, але варто говорити про те, що Російську Федерацію і не цікавить висока точність іранських ракет, бо балістика Російської Федерації буде використовуватися виключно як е, знаряддя терору проти цивільного населення. Давайте подивимося, власне, на ті події, які відбуваються протягом останнього місяця, а мовиться про удари саме балістичними ракетами по житловій інфраструктурі українських міст. Тобто росіян оцей е, тактико-технічні характеристики, цей фактор абсолютно цікавити не буде. п'ятсот метрів відхилення від цілі нормально. Для них головне, щоб летіло. Тепер по тактико-технічних характеристиках іранських балістичних ракет. Фатех сто десять, дальність триста кілометрів. Але тут основне, про що варто говорити, що бойова частина шістсот п'ятдесят кілограмів. шістсот п'ятдесят. Для розуміння, у Іскандера в два з половиною рази менше бойова частина. Тобто ось основне джерело загрози для українських міст. Велика бойова, серйозна бойова частина і, відповідно, основна загроза – це відхилення від цілі до п'ятисот метрів. Зольфагар, ну це серйозна зброя. Варто говорити про те, що дальність ураження до сімсот кілометрів, а вага бойової частини п'ятсот вісімдесят кілограмів. Створені ці ракети були за рахунок, відповідно, китайських ракетних технологій, а саме постачання ракет Сі Ес Ес вісім, це перероблена копія радянської твердопаливної некерованої ракети комплексу «Луна-М». Можемо говорити, що початком ракетної програми Ірану в вісімдесятих роках стала закупівля у Лівії ракет Р сімнадцять, ну більш відомих як «Скад». Це радянські ракети, які, відповідно, і дали поштовх іранській ракетній програмі. Крім того, варто і говорити Про те, що і Фатех сто десять, і Зольфагар є балістичними ракетами. І от це основне, їх, в принципі, вкрай важко перехопити. Балістичні ракети летять по великій балістичній траєкторії, піднімаються на висоту сорок-п'ятдесят кілометрів, і після цього вертикально вниз під кутами вісімдесят-дев'яносто градусів йдуть на ціль. Орієнтовний час е, польоту ракети Фатех сто десять – це приблизно триста секунд. Настя, тобто нереально зреагувати цивільному населенню навіть в момент оголошення ракетної загрози. От про це варто говорити. І основне, що єдиний спосіб е, збити ці балістичні ракети – це так зване кінетичне перехоплення, тобто коли в неї врізається інша ракета. А відповідно працювати по балістиці можуть тільки З Р К «Петріот» і З Р К «САМП-Т» франко-італійського виробництва. І тут я відповідаю на ваше питання щодо візиту Зеленського Рамштайн. Відповідно, перше, що буде стояти питання – посилення е, української системи П П О на тлі останніх атак по Львову, Полтаві, Києву, Дніпру, Кривому Рогу та інших. Ті політичні заяви американської сторони з приводу прискореного характеру передачі нам зенітно-ракетних комплексів наразі, на жаль, таки залишилися політичними заявами. Є відповідні кроки з боку Румунії, це передача З Р К «Петріот», є позитивні кроки з боку Німеччини, це ай ар ес ті передачі, плюс Німеччина заявила про те, що передадуть ще, замовили для української сторони, перепрошую, ще сімнадцять ай ар ес ті, але ай ар ес ті не може працювати по балістиці. От про це варто говорити. Тепер по кількості, відповідно, іранських балістичних ракет. І тут ви, як справедливо зауважили, інформація різниця. Варто сказати, що навіть от за оцінками військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Коваленка, Іран має проблеми з серійним виробництвом майже всієї номенклатури балістичних ракет. Його пряма мова. Загалом очікується близько ста одиниць ракет. Таку партію Росія може отримати. Не виключаю, що це буде, може до двохсот одиниць такої ракетної зброї. Тисячі одиниць вони в Ірані відсутні. Натомість, Настю, за даними американської розвідки, Іран може мати до трьох тисяч балістичних ракет різного типу. Крилатих ракет ще більше. Ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року командувач Центральним командуванням Сполучених Штатів генерал Кеннет Маккензі заявив про те, що Іран має у своєму розпорядженні приблизно три тисячі балістичних ракет. І е, Чому не беруть до уваги цю інформацію з відкритих джерел, не зовсім зрозуміло. Тобто передати Російській Федерації сто-двісті ракет для Ірану не буде складати е, дуже великих проблем. Але, Настя, ми підходимо до основного. Якщо ця інформація раз по разу виринає в західних ЗМІ, ми можемо говорити про те, що це так званий контрольований витік інформації з метою унеможливити подібний характер е, співпраці Ірана і Російської Федерації. У Ірана є всі підстави, е, відповідно, для можливої передачі балістичних ракет. Мовиться про те, що ще вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року закінчився термін, відповідно, дії обмежень Радбезу ООН щодо ракетних технологій іранської сторони. Але вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Наразі вересень вже двадцять четвертого року. У Ірана розв'язані руки. Але за рік часу, маючи можливість передачі ракетних технологій Російської Федерації, е, Іран не робить цього. Більше того, давайте і спростуємо ту інформацію щодо іранських безпілотників Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість. Вони умовно іранського виробництва. Пояснюємо, про що йде мова. Виробництво цих Б П Л А відбувається на заводах на території Сирії під, відповідно, орудою спеціалістів Хезболла. Хезболла дійсно проіранське угрупування. Плюс там в моменті виробництва задіяні і іноземні спеціалісти. Скорше за все йдеться про спеціалістів з Російської Федерації. Бо свого часу Ізраїль наніс три ракетні удари по виробництву шахедів, чим, до речі, окрема подяка відповідно ізраїльській стороні від мене особисто, знизив можливість виробництва цих шахедів. Відвантажуються ці шахеди через сирійський порт Тартус і далі вже йдуть в окупований Крим. Тому Іран, коли йому закидають, що це іранські технології, виробництво Ірану, він раз по разу виходить і дайте відповідно доказову базу. А от цим проблеми, тобто довести, що це безпосереднє виробництво на території Ірану, а не, наприклад, Таджикистану чи в Татар-, російському Татарстані, наразі не можуть. Тобто підсумовуємо, говорити про те, що Іран як сталий факт пристав на характер передачі російській стороні ракетних технологій, зокрема балістичних ракет Фатех і Зольфагар, Такої інформації наразі немає. Для чого вкидається ця інформація? Напевно, ще раз підкреслюю, щоб унеможливити подібний характер е, взаємостосунків між Іраном і Російською Федерацією. Але, на мій погляд, до тих пір, поки Іран, відповідно, не е, закінчить свою ядерну програму, момент передачі технологій Російській Федерації, в першу чергу ракетних технологій, стоїть на паузі. Ну і наприкінці варто зауважити, що ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року очільник Ради національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата на форумі в Бахрейні заявив, у разі якщо Іран розпочне передачу балістичних ракет Російській Федерації, то Ізраїль буде готовий поставити високоточні балістичні ракети Україні. Я нагадаю, що наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив, що факти продажу іранських балістичних ракет Росії поки що не зафіксовані.
Дякую безмежно за важливу розмову і, звісно, будемо слідкувати і надалі за всіма, скажімо так, і вкидами, і офіційною інформацією, тому що важливо не наводити паніки, розуміти, до чого готуватися, ну і впевнена, що також наша влада знає, що робить, і військовики також уважно стежать за цим, що відбувається навколо України. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному з вас, вподобайка. Також чекаємо ваші коментарі під цим відео. Ну і, звісно, хто ще не підписався на «Фабрику новин», обов'язково просимо вас це зробити. Бережіть себе.